Доброго всім дня! Мене звуть Надія. І я сьогодні на дачі. Я вам знімала відео колись, коли ще тільки починало все рости. А ось уже все виросло. З краю буряки, там далі картошка. Тут ми півгорода бросили. Оце от, оці стежечки. І ось сюди бросили. Ну, засадили таке гарбузи, кукуруза. Хочу похвастатися перчиком. Перчика в мене багато. Насадила десь триста штук. Ще він зелений, не поспів. Ось дивіться, ось такий. Великі плоди. Ось такого ще в мене не було. Такий великий. Ось такі. Бачите, під листями навіть не видно. Ось такі. Це малесенькі. Ну, дивіться, який сорт інтересний. Всередині он де. Як же вам показати? Он всередині як яблуко. Ось такий. А інтересний сорт все ж таки. Давайте все, все ж таки подивимося, що це, дивіться. Так, ось. Це великий такий. І як, о, бачите як? Як яблуко. Цікаві такі. Це в мене перший раз в житті я таки бачу сорт. Дивіться, які гарні, ну ще зелені. Дивіться, які здорові. Перці здорові такі.
І їжі в мене багато. Так, різкость, де ти? Вон де починаються. І оце все. Тут у мене триста штук. триста кущів. Приїхали після дощу. Портулак тут починає рости, прополола його, але ж він не пропаде, не засохне. О, здорові які. Ну, похвасталася. Перцю в мене багато, банок ще більше. Так що буде що закрити. Помідори. Помідори поганенькі. Ну, я тут трошки садила. Це вже погнили, так як ми дві, два тижні сюди не приїжджали. Помідори ці ранні погнили, ну а далі спіють. Огурці ще є, не, не пожовкли листя. Морква гарна. Зараз я перейду трошки на меншу. Ось морква. Це огурці ще. Морква гарна також. Дивіться. Так що з морквою буду. А тут капуста. Ну ці кашуни розіслались по всьому. І це потрібно убирати із капусти. Дивіться, куди вони полізли, ці кашуни. Капуста дуже гарна. Бурячки. Бурячків насадили теж багато. Бурячки гарні. Так, листочок. Дай показати, який бурячок. Дивіться, який кавун цікавий. Як гарбуз, як кашун. Що ще тут є? Ага. Дивіться, який ще. Ось диньки. Маленькі. Диньки малесенькі. Ось це. Ось це.
Це малесеньке. Ось так. Ну, і так далі. Диньок багато є. І так, показала вам город. Ось ще дивіться, які кабачки, скільки їх багато. Дуже багато. Ось молодесенькі такі, що можна зараз їсти. То здорові вже. Так що це так. Показала вам свій, свою дачу, свій огород. Друзі, всім всього хорошого, всім добра, миру і всім пока-пока.